За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 25 повідомлень про кримінальні правопорушення. 9 осіб, причетних до скоєння злочинів, вже встановлено. Серед резонансних випадків – підпал транспортного засобу.
Близько першої години ночі в районі проспекту Героїв Маріуполя надійшла інформація від місцевих мешканців про те, що палає позашляховик. Відразу на місце події прибули ДСНС та слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що транспортний засіб належить місцевій мешканці. На місці пожежу було локалізовано. На даний час слідчими спільно з ДСНС встановлюються обставини загорання та осіб, що можуть бути причетні до загорання даного транспортного засобу та мотив скоєння даного злочину.
Вчора у вечірній час в одному з приватних домоволодінь в Горішньоплавнівській громаді сталося загорання, в результаті якого одна людина травмована та госпіталізована до лікарні.
На даний час встановлюються обставини даної пожежі. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції Горішніх Плавнів, а також рятувальники.
Жінку 1972 року народження ошукали шахраї, псевдопрацівники банку.
Їй зателефонували, повідомили, що її рахунки, ймовірно, заблоковано. Для цього потрібно провести деякі поради, які надійшли в телефонному режимі, для того, щоб її кошти лишилися цілими. В результаті чого з її банківських рахунків було знято понад 29 тисяч гривень. Наразі потерпіла звернулася до нас із заявою, встановлюються всі обставини.
Ювенальні поліцейські, поліцейські офіцери громад спільно з ДСНСниками провели профілактично-рейдові заходи на території Кременчуцького району щодо безпеки під час поводження з електроприладами та пічним опаленням.
Звертаємося до всіх користувачів, от ті, хто опалюють, в кого несправна електропроводка. Звертайте увагу, особливо коли ви лишаєте діток самих вдома.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.